Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Вулиця Єдності, колишня Краснодарська. Ну, Єдності. Я вважаю, що назва дуже і дуже красива. Он, пишаюся бути харків'янином. Зараз щось близько, ну, вже к шостій наближається час до шостої години. Я ще за кермом. Сьогодні треба було поїздити. Ну і вам трошки покажу Харків з вікна окно. З вікна окно. Авто. Як день пройшов у Харкові? Тривоги були неодноразові. У день прям гудить, гудить, гудить тривога, гудить, гудить відбій. Знов тривога, знов відбій. Ну і все. І дякую Богу, що все. Тому що тривога і відбій — це не саме страшне. Відвезли сьогодні кума до лікарні. А це і сели лікарня. У Харкові багато лікарень. Так що, якщо кому лікуватися, можна в Харкові. І, ну, краще не боліти, не хворіти. Що ще? Ліки навіть безкоштовні. У доктора запитали, а що купляти, які ліки? Він каже, у нас все є. Ви таке чули? Ну, я вам кажу, це ще, може, не Євросоюз, але вже десь близько, десь на підході ми вже майже, майже, майже. Майже підійшли. Так що усім гарного вечора. А погодка так і шепоче. Усім миру, добра, злагоди. Ну, що ще сказати? Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі. Пока.